Добрий раночок, мої дорогесенькі українці, україночки і всі ті, хто мене любить. Вам дуже полюбилися мої предсказання і хочу вам задати таке питання. Хочете ви, щоб я виходила в прямий ефір? Бо часу, звісно, у мене для цього, ну, майже нема. Но все-таки, якщо ви мене попросите і напишете в коментарях, я буду виходити в прямий ефір. Буду зарані писати, відео випускати, коли це буду, і буду вам робити книгу по книгі дідовій передбачень, передбачення. І по картах, звісно. Ну, напишіть, ну, якщо ви мене попросите, бо я це вмію, свою роботу знаю. І ще хочу сказати, дорогесенькі мої, дожидайтеся мене, бо багато мені понаписували, я всім відповім. Ви бачили, що сьогодні ніч була неспокійна, але дякувати Богу, все благополучно. І хай у всіх нас буде благополучно і мирного неба. А скоро так і буде. Віримо, бо я знаю, і так буде. В общем, якщо хочете, щоб я була в прямому ефірі, пишіть, <laughs> просіть, і Ядюся ваша буде. І так, дорогенькі, таке питання. У кожного з вас є різні ситуації. От кожен зараз задумайте свою ситуацію, і відповідь буде у книгі передбачень життя діда Нестора. Ця книга сто п'ятдесят років, переводю з латині. І так, кожний думає свою ситуацію, яка в нього назріла, тяжка ситуація. Я зараз відкрию, прочитаю і потім вам поясню. І так. Так, читаю, дорогенькі. <clears throat> Переводю з латиню. Вся земля ще не зійшов сніг. В душі вже весна, але ще я не виздоровів, бо не знаю, як буде. І в мене блаженне состояння. Як замираєш в смутних своїх чувствах, то можеш улибатися, коли буде сонечко. Так же состояння і тепер у, на землі і в природі. Земля холодна, як і я, в моїй душі пустота, грязь ще єсть, вода під ногами, калюжі, так переводю. Ну, як кругом буде воно скоро все розцвіте, бо весну ніхто ніколи не заперед, не відміне. Воздух буде ясний, прозрачний, і е, сонце буде світити ярко, луч його коснеться мене, і я е, зроблю той вибор, який потрібно. Річка надується в темноті і буде йти ручійок до моєї ноги.
І так, е, пояснюю. Дивіться, дорогенькі. У праведного, е, приміточка коло цих слов, у праведного рой за роєм роється. Ну, рой, ви розумієте, пчелиний. У грішного последня е, пчела переводиться. Е, В дужках ваше щастя у ваших руках. Так як ви м, зробили вибор, ваші труди не пропадуть даром, бо пчела трудиться, для Бога свіча пригодиться. Тобто, от ви як думаєте зробити, от робіть, бо воно це правильний вибор. І давайте ще я по таким картам е, скажу так. Дід Нестор, скажи, підскажи. Ти по своїй книгі завжди говориш е, так, як правильно. А ну, е, вибор, дивіться, ви задумуєте перший, е, те, що ви хочете зробити, і друге. Так, м, як правильне рішення? Перше рішення, друге, перше рішення. А ну, перше рішення. Охотники, охотники. Да-да, дивіться дуже-дуже осторожно, бо хитрость. Перше рішення так собі, бачите, лисиця, хитро. Друге рішення. Друге рішення, так. Друге рішення. Бачите, обдумайте, а дрі- друге рішення буде класне. Дивіться, класне, бо тут лисички вже балуються, балуються, і дивіться, е, вже ви в парі. Якщо хто думав за пару, дивіться, вже в парі ви. А дивіться, от дивіться, як схватили ви е, цього, моло- якщо касається м, молодого чоловіка або хлопцям, якщо дівчинку цю ви схватили, так дер- тримайте, держіть накріпко.